Вітаю всіх на каналі Шаховий Код. Задача 293. Її створив німецький шаховий композитор Макс Карштедт. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу в білих на пішака більше і можуть бути з'єднані прохідні пішаки. В чорних є віддалений прохідний пішак. Дуже небезпечний, його поки ніхто не зупиняє. Розглянемо спочатку хід c7. Це неправильний хід, але тут цікавий варіант. Можливо, навіть цікавіший, ніж головний варіант. Пішак йде у ферзі, чорні його блокують. Далі b6, АБ, АБ. Король c8. І білі пішаки поки вже не рухаються у ферзі. Король c2. Спроба активізації короля. Звичайно, хід h4. Білий король не в квадраті до цього пішака h. І тепер білі мають робити точні ходи, щоб не програти. Хід кінь b8. Кінь навіть спочатку віддаляється від цього пішака. Ідея білих зіграти кінь c6, кінь a7, і тоді можна буде навіть провести пішака у ферзі. Гарний хід за чорних, слон c7. Чорним достатньо віддати слона за білих пішаків, і чорні не програють. Зараз білим бити слона не можна. H3, буде ферзь, чорні виграють. Правильний хід кінь c6. H3, пішак йде у ферзі, далі кінь e7. Король d7 і б'ємо слона, bc. Загроза буде ферзь, тому чорні мають бити. І тепер можна грати кінь f5. H2, кінь g3, кінь зупинив пішака, буде нічия. Повертаємось на початок, білі мають все-таки виграти. Якщо зробити от хід король c2, вже покращувати короля, то король d8. Чорний король буде зупиняти білих пішаків. Загроза h4, білі тут не виграють. Білі мають грати агресивно, b6. Білі йдуть у ферзі. Чорні б'ють АБ. Хід білих, подумайте. Бити пішака АБ – це неправильний хід. Король d8. Чорний король буде зупиняти білих пішаків. Якщо b7, h4. Чорні загрожують провести ферзя. Кінь c5. Звичайно, бити коня не можна. Слон має контролювати пішаків. H3. Білі вже мають зупиняти пішака H. Кінь Е4, H2. Загроза буде ферзь шахом, кінь F2. Наприклад, король c7 – це нічийна позиція.
Повертаємось до головного варіанту. Правильний хід кінь c7. Білі з темпом звільняють поле А6 для свого пішака. Чорним шах. Якщо теоретично не бити коня, а зіграти король d8, буде А6. Пішак йде у ферзі. Король c7, А7. Чорний король не може наблизитись, далі ферзь, білі виграють. Якщо слон б'є коня, А6. Слон b8. Слон зупиняє двох пішаків, але слон перевантажений. До речі, пішаком А грати не можна, тому що чорний король в квадраті до пішака С. Звичайно, правильний хід це 7. Відволікаємо слона А7. Далі білі проводять ферзя і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі терміново мають насувати своїх пішаків. Б6, АБ. І зараз білі не відігрують пішака, проста комбінація кінь С7. І білий пішака проходить у ферзі. Чорні вже нічого не можуть зробити. Слон поки зупинив пішака, білі жертвують іншого пішака, відволікають слона, далі ферзь і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!